Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Хто, на вашу думку, найсильніше подає м'яч? Хто найсмішніше відбиває м'яч? Хто найкрутіший гравець команди? Хто найбільше подав подач? У кого постійно розв'язані шнурівки? Хто найсмачніше пече вафлі? Яка команда найкраща?
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.